Московити? Я бачив ваш прапор на вулиці догори дригом. Що привело вас в Белград? Війна? Що сталося? Ви Кока-кола біженці, ви знали це? Так називають московитів, що втекли з Московії за останні два роки. З моральних міркувань, так? Бо ви не стерпіли Путіна, коли він вторгся в Україну. Вдруге, так? Ви залишались, коли він напав вперше, але коли вдруге, то це вже занадто. Змирились, коли він напав на Сакартвело, Сирію, але коли не змогли замовити щось на Амазоні, ваша совість прокинулась, так? Як вам взагалі Сербія?
Actually, Belgrade is quite brutal but very hospitable.
Досить брутальний? Ого, а що брутального в Белграді?
It's mostly about buildings and the house.
Будівель. Це ж все через комунізм. Ви ж розумієте, звідки це?